Добрий день, дорогі мої друзі! Я дуже рада вас бачити в себе на каналі. Сьогодні у нас перше січня двадцять п'ятого року. Друзі мої, я вас хочу привітати з Новим роком. Бажаю вам всього найкращого. Я насамперед бажаю вам миру, здоров'я, сімейного благополуччя, щоб у вас все-все було, все-все було добре. А дорогим моїм дівчатам і хлопцям-квіткарям я <laughs> бажаю вам, щоб ваші квіти вас радували, і щоб ви, що, якщо у вас є мрія квіткова, щоб обов'язково вона збулася, і щоб, і щоб ви, друзі мої, були щасливі в цьому році, в двадцять п'ятому. А ще хочу вам сказати слова вдячності. Друзі, дуже-дуже вам вдячна за те, що ви були зі мною на каналі, що ви мене підтримували впродовж двадцять третього року, двадцять четвертого року. Друзі, мені дуже важлива ваша підтримка. Дякую щиро вам за коментарі, за підтримку, за те, що ви допомагали, передивлялися мої відео. Ми з вами були, все робили разом. І, знаєте, я вам щиро-щиро вдячна, друзі. Що я почну, мабуть, сьогодні я вам вже сказала, сьогодні перше січня, і, знаєте, така погода, таке сонечко, вам видно, таке сонечко сьогодні, тихо, вітру немає. Приморозок був з утра, так, а зараз уже, знаєте, дуже-дуже тепло. І я, як завжди, пішла провідати дачу. Вчора наварила каші котам, собакам, і взяла бітончик, ще хліба, ще бульйон там у мене був. В общем, забрала все, що в мене таке було, і пішла на дачу, дорогі мої друзі. Знаєте, я люблю це. Я люблю пройтися, я люблю дивитися на... Зараз, звісно, ще так, знаєте, ну, все таке... Це що таке? Дівчата, хотіла показати вам отака рослина у мене. Мура, тікай. Мура прийшла. Мура, тікай. Ось такі, бачите, які гарні листя. Вона що цікаво, вона так, як... Ну, Мура, Мур, тікай.
Не дає, ну. Мурочка, не балуйся. Вона, бачите, так як і морозник, не боїться морозу. Тікай, Мура, ну ти не даєш мені розказати. Ось ця рослинка зветься арум. В неї такі гарні листя, як, як, знаєте, <laughs> схожа мені на дракончика. Ну, Мура, я тебе просю. І у мене це старшенька така рослинка, бачите, там уже маленька діточка йде. А це ось відсаджений такий маленький, молоденький саженець. І коти мені тут бігають, ще поламають його. Ой, такий красивий, гарний. Листя в нього таке крепке, він не боїться морозу. Далі, дівчата, йду коло своїх морозників. Я їх ще не вигрібала. Саме ці морозники е, цвітуть весною. Не ці, що у грудні починають, а весною. І листячко нехай буде, це листячко. Я думаю, може їм так буде краще, тепліше. Ну, я тут дивлюся, то ще тут ніде нічого не видно, ніяких квітконосів. Вони всі квітують пізніше, десь, десь у березні, скоріш всього. У нас, друзі, знову гуде тривога. Ой, ось вам отак пройдуся, друзі. Бачите, ще квіти сплять. Бачу, лавандочка он така, бачите, два сорти у мене там лаванди. Одна така, бачите, яскравіша. Ще всі сплять. Лілейники, іриси, лілейники. Всі сплять. Ромашка. Надо буде, як ось, бачите, я їх розсадила добряче, ці рядочки з полуницею. Між ними тут таке розстояння з метр, навірно, щоб сорт від сорту, щоб не допускати, щоб воно запліталося. Я всі-всі оті, що лишнє було, я всі їх поубирала. Кудись горщик прилетів, так і не зрозуміла откуда.
Ось, друзі, теж лілейники. А оце у мене, дивіться, цілий рядок. Це я посадила гілочки з троянд. Я нарізала троянди і гілочки посадила у ґрунт. Якщо приймуться, я тоді їх е, розсажу, знайду їм місце зручне і приберу їх звідсіля. Ну, Мурочка завжди ось бігає, завжди со мною, клюгом. Друзі, ви знаєте, ну ще такого не було, щоб першого січня і навіть без куртки, гляньте, я навіть без куртки в одної тоненької цієї кофті, ви знаєте, так тепло-тепло. Ну, я не пам'ятаю такого року, щоб було так тепло. Друзі мої, збираюся вже додому, вже вечеріє. Я буду їхати на велосипеді. Сонечко практично вже сідає. Ось, вже треба бистренько добиратися, бо я тоді по темноті не хочу їхати. Завтра планую ще приїхати. Якщо не сильно буде тако, знаєте, сиро, то не мішало б мені, в мене є корені півоній, такі, які я проращувала з сліпих, ну, сліпих, корені були сліпі, на них є тепер бруньочки, не мішало б їх повисаджувати, щоб вони не переростали. Кому це цікаво, я завтра покажу, які вони. Ось. Ну, все, мої дорогенькі, буду збиратися. Сьогодні таке геть маленьке-маленьке відео, знаєте, ну, таке оглядове, бо сонечко і така добра погода. І ви знаєте, ну, таку, я, я розумію, що сьогодні все, всього-навсього перше січня, але як наче весна. Сьогодні так було тепло, що я була в одній кофті, і взагалі дуже-дуже тепло, дуже тако тихо, без вітра, дуже гарна була погода. Все, дорогі мої, я вам щиро вдячна, вдячна всім моїм друзям, що заходять, що підтримують мене. Все, дорогенькі мої, побачимося, па-па.